Доброго дня! Мене звати Наталя. Сьогодні ми проведемо відеоурок з Go-Go. Почнемо з невеличкої розминки, а далі вивчимо танцювальну зв'язочку, досить просту, щоб ви могли її повторити і, можливо, втілити в життя на танцполі. Отже, починаємо. Живіт втягнутий, спина рівна, голова вправо-вліво. Поїхали! Вправо, вліво. Вухо до плеча. Вперед-назад. Півколо. Подивились наліво, направо, назад. І повне коло. В інший бік. Плечі вгору. По одному. Праве, ліве, праве, ліве. Назад. Вперед. По одному. Грудна клітка по точках повільно вправо, вперед, вліво, назад. Ще. Швидший темп. І з'єднуємо. В інший бік повільно. Бедра зафіксовані, швидший темп. З'єднуємо. Бедра вправо-вліво. Вперед-назад. Кругові оберти. В інший бік. Добре, вісімки. Хоп. Достатньо, руки вгору. З видихом вперед. Потягнулись вниз. З округленою спиною повернулись. Ще раз вгору. Вперед. Розворот направо. Провернули корпус. Назад. Вперед, в інший бік. Вперед. Ще раз вниз. З округленою спиною повернулись. Робимо вдих. Видих. Вдих. І видих. Стаємо в праву діагональ, права нога трошечки попереду. Тренуємо хвильки. Два, один. Два. Один. Зворотній порядок. Хоп. Два. Один. Правильний зворотній. Ще. Добре. Розворот в інший бік. Те саме починаємо з правильного порядку. Поїхали.
Зворотній. Починаємо з підкручування тазу. Правильний зворотній. І ще раз. Добре, достатньо. На цьому розминку закінчили. І зараз приступаємо до вивчення зв'язки. Отже, початкова позиція, ноги разом, руки в кулачках. Робимо укольчик правим бедром, праве плече тягнеться до бедра. Раз. І те саме в іншу сторону. Два. Бедра рухаються чітко в сторону, не робіть півколо чи будь-яких інших рухів. Чітко в сторону. Пам, пам. Ще раз. Пам, пам. Добре. Отже, зробили. Раз, два. Робимо крок вперед. З правої ноги. Три. Приставили чотири. Далі права нога в сторону. П'ять, шість і хвилька. Сім, вісім. Ще раз. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Добре. Далі. Зупинились в цьому положенні, продовжуємо. Хвилька в зворотньому напрямку, те, що ми робили на розминці. Раз, два. Що робить наша рука? Підіймаємось в зворотній хвильці, і рука по інерції йде вперед. Долоня розвернута в праву сторону. Раз. Приставили другу руку, два. Опустились на ліве бедро, три. Ручки в замок, долоні назовні. Ще раз. Ще раз. Все з самого початку. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, сіли чотири. Поїхали вгору. П'ять, шість і на сім, вісім повільно опускаємось. Опускаємо руки. Ще разочок. Що роблять наші руки вгорі? Міняємо, переносимо вагу тіла на праву ногу і на ліву ногу. Тоді опускаємо, руки прямі, долоні розкриті, пальці напружені. Ще раз, дві вісімки. Руки в кулачках. Поїхали. Раз, два, крок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тоді е, робимо рухи плечима. Раз і два. Переносимо вагу тіла на праву ногу. Попередня позиція. І поїхали. Раз, два, три, чотири. Е, коли робимо чотири, праву ногу пряму відставляємо трошечки в сторону.
Ще раз. Початкова позиція. І рух плечима. Раз, два, три, чотири. Крок з правої ноги. П'ять, шість, сім. Розворот вісім. Ще раз. Поїхали з плечей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що робить наша рука? Допомагає нам крутнутись, можна сказати. Ми зупинились в цьому положенні з прямою ногою правою, робимо з неї крок і підняли ногу і руку. Хоп, і розворот. Добре. З цього моменту робимо хвильку. Два. Крок з правої три, чотири. Переносимо вагу тіла на праву, на ліву. Тоді як коліна прямі. І ще раз робимо хвильку. І кінцева позиція вісім. Давайте ще раз останню вісімку. Після повороту ми опиняємось в такому положенні. Робимо хвильку. Раз, два. Крок з правої. Три, чотири. Рух. П'ять, шість, сім, вісім. Давайте все з самого початку. Початкова позиція, ноги разом. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Е, рука над головою може бути в будь-якому положенні, в якому вам зручно, ви можете навіть не згинати її, а просто залишити прямою. Це також буде гарно. Імпровізуйте в go-go. Це потрібно. Давайте ще раз повністю. Чотири вісімки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Зараз можемо спробувати в ритмі go-go під музику в швидкому темпі. Отже, танцюємо в ритмі клубної музики. Чотири, три, два, один.
I came in tonight to get you out of my mind. I'm gonna take what I find. Oh, oh yeah. So open the box, Don't need no key, I'm unlocked, and I won't tell you to stop. Oh, oh yeah. I don't need to know where you've been. All I need to
Ну що, я думаю, вам все вдалося. Імпровізуйте, додавайте свої елементи, танцюйте, посміхайтесь, будьте красивими завжди.
place, and let's get walking.